Вітаю вас! Зараз я знаходжусь безпосередньо перед храмом Успіння Пресвятої Богородиці у місті Глиняни Золочівського району. Мушу вам зізнатись, що храм викликає у мене захоплення своєю красою та історією. Детальніше про історію цього храму розповів нам настоятель церкви Успіння Пресвятої Богородиці отець Андрій Лукачик.
Храм, в якому ми зараз знаходимося, є дуже старий храм. Офіційно це є пам'ятка архітектури національного значення, яка датується 1749 роком. Очевидно, що <clears throat> ця дата – це не є початок храму. Є дуже багато згадок і джерельних матеріалів, які свідчать про те, що храм є набагато старіший. Навіть в архітектурі храму є елементи, пізніше можу вам показати їх, які свідчать про те, що цей храм є старіший, ніж ця дата. Крім того, що храм є дуже цінною такою пам'яткою архітектури, він є паломницьким. Тобто люди сюди приїжджають саме піднести свою молитву перед чудесно відновленим образом, який є над престолом. Відносно цього образу сталося так, що в 1936 році на святий вечір діти бавилися біля церкви і побачили, що в храмі щось світиться. Вони закликали дорослих, і коли відкрили церкву, то побачили, що запрестольна ікона, по якої ми стоїмо, почала переливатися таким дивним світлом. За словами очевидців, які зараз навіть є люди в Глинянах, які пам'ятають це відновлення, воно було схоже немовби ліхтариком, хтось водив навскіз, зверху вниз. І таке світіння ікони люди бачили біля 3 днів. Після того ікона стала як нова. Після відновлення ікони, ікону оглядало кілька комісій. У нас є згадки про ці комісії, <clears throat> є навіть про митрополичу комісію Андрея Шептицького, є в оригіналах збережені документи, є 2 протоколи, на яких є оригінальні підписи, автентичні підписи людей, які були членами комісії. Головою комісії був отець Гаврил Костельник, і в складі комісії був отець Василь Лаба, отець Козінський. <clears throat> В цих протоколах чітко, досить, можна сказати, ґрунтовно описано все, що можна сказати відносно відновлення ікони. Там чітко зазначено, що дійсно відновлення ікони було надприроднім, тому що, наприклад, не тільки за словами очевидців, що люди бачили, що ікона була стара, а стала нова, але навіть члени комісії зазначають, що, оглядаючи ікону, вони побачили, що на іконі є такі смола або живиця, яка вийшла, і вона вже засохла. І відновлення ікони сталося в тих місцях під живицею. Тобто, якщо б хтось намагався її відшурувати або щось з нею зробити, то мусив би зняти ту живицю, але живиця там є, тобто є неторкана. Також члени комісії зазначають, що коли вони прийшли знімати ікону, то ікона була в пилюці, в бруді, тому що фактично в тому часі храм вже не використовувався для молитви. Храм вже був наскільки аварійний, що вже з 900 року існував документ, яким одного польського архітектора, який фактично забороняв у цьому храмі молитися, тому що храм міг будь-який час розвалитися просто. І така дивна річ, бачите, що саме відновлення образу сталося в храмі, який вже фактично не використовувався для молитви. І це відновлення ікони фактично дало можливість храму зберегтися, бо якщо б це не сталося, напевно, цей би храм вже не існував. Прошу.
А які ви зараз, з якими проблемами зараз зіткнулися?
Тобто в цьому місці я не дуже давно, лише півтора року. Бачите, коли я прийшов, то була така одна з дуже вагомих проблем, те, що храм не був повернений церкві. І фактично в дану секунду храм вже є повернений своєму власнику, тобто церкви. За всіма документами ми маємо шематизми, наприклад, 32-го року чи інші документи, які чітко свідчили, що храм був власністю греко-католицької громади Глиняни. І відповідно ми почали такий процес повернення цієї церкви. Існувало кілька таких серйозних проблем про повернення цієї церкви. Була заборона обласної і районної ради з різних причин. І все ж таки, так, бачите, Бог покерував, що все ж таки справедливість якби взяла верх, і якісь ті чи інші такі, можливо, на мою думку, неадекватні проблеми все ж таки усунулись, і храм був повернений у власність церкви. Дану секунду ми зараз працюємо над тим, щоб цей храм був приведений в порядок. Тобто, перш за все, був реставрований. Він є в досить такому поганому стані і потребує досить немалих коштів. На даному етапі проект реставрації храму за проєктно-кошторисну документацію, державну проєктно-кошторисну документацію передбачає біля 3 мільйонів гривень. Тобто для місцевої громади, навіть для тих людей, прочан, які сюди приїжджають, це досить великі кошти для того, щоб в одну мить це зробити. Якщо б це десь якийсь, можливо, такий тривалий період часу збирати кошти, то, можливо, щось би можна було зробити, але справа в тому, що храм потребує вже реставрації. Тобто, що буде за 5 або 10 років, ми не можемо сказати. І в дану секунду цей храм потребує вже, щоб його... На даному етапі цього року ми плануємо зібрати всі Необхідні матеріали для реставрації. Вже почали, якщо ви бачили на вулиці, почали звозити такі дубові, тобто дуб, з яких буде дубові підвалини цієї церкви. І найближче, буквально, можливо, цього тижня, можливо, на наступний тиждень, хочемо почати звозити гонт. Треба 35 тисяч гонтин наверх цієї церкви, буде відновлене первинне гонтове покриття. І думаю, що інші необхідні матеріали для реставрації ми цього року зберемо. Ну і цей рік ще буде такий, знаєте, ще час для пошуку людей, які б нам могли допомогти у реставрації цього храму. Ну, крім реставрації храму, храм потребує і реставрації іконостасу. Якщо ви поглянете на верхні ікони, то ви бачите, що ікони вже в досить поганому стані і потребують так само консервації, реставрації. Крім того, храм, не тільки храм, але все навколо треба відновити якби первинне, знаєте, десь духовне середовище того храму, зробити дзвіницю, зробити інші вуличну каплицю, оскільки якщо є якісь відпусти в храмі, просто неможливо молитися, тому що дуже багато людей. Тобто це все потребує досить великих коштів. Ну, якось зараз в тому намірі працюємо, щоб все це якось довести до ладу.
Ну, з Божою допомогою все у вас вийде. І на завершення, що б ви хотіли побажати жителям нашого рідного краю?
Ну, бачите, хотів би багато що побажати, добробуту, щоб люди відчували, що вони щасливі, що вони живуть, знаєте, бо дуже часто саме є десь такий смуток, загальний смуток є у наших людей. Але би хотів би ще одну таку цікаву річ побажати, щоб люди цінили те, що вони мають. Бо дуже часто нам здається, що ми чогось не маємо, і на цьому десь зосереджуємо свою увагу, і від того люди, можливо, себе відчувають більш нещасливо. А, наприклад, навіть такі пам'ятки архітектури і такі цінні церкви, які ми маємо, можливо, інші нації не мають просто, вони не мають. І ми маємо дійсно такі дуже цінні речі, яких би хотів би побажати, щоб ми їх доцінювали, ними користали і були від того щасливими.
Дякую вам за увагу. Андрій Сідлярук, Руслан Зарічний. Спеціально для Золочів.нет.